23 квітня 2025 року, середа, 0 годин 42 хвилини. АБЗ-1, розташований по вулиці 9 травня номер 49, знову псує повітря попри заборону згідно розпорядження номер 986 від 30.08.24 року. Сьогодні він псує повітря, забруднюючи його шкідливими речовинами не один, а на пару із заводом «Полімін». Подивимось, як засланий горизонт Києва шкідливими отруйними речовинами. Як бачите, ліворуч зустрічаються два газові потоки від заводу «Полімін» який кидає дуже високо свої дими. І весь Київ в сторону Святошина, Нивки, Медмістечко. В ту сторону поширюються це хмари зіпсованого шкідливими речовинами повітря. І АБЗ. Вдень вони ховаються, а вночі починають на пару отруювати киян своїми відходами, порушуючи всі норми і можливі допуски.